Всім привіт, з вами Майже Слава, і сьогодні ми будемо виживати на моєму Майнкрафт сервері і подивимося, що там як. Так що поїхали. Перше, це що я помітив, це те, що я заспавнився на спавні. Е, в мене є ось такий kit start. Я можу піти ось сюди шлях, але тут поки що кейси, вони будуть в розробці скоро. Також можу піти туди, в ту частину. Тут є чотири режими, і по ним потрібно клікнути, тоді ми до них перейдемо. Є наковальня, черне... зачарувальний стіл. Тут є деякі інструкції, як грати, та команди. Так. Позаду тут є арена, і давайте я вам покажу, як вона працює. Спочатку ми заходимо ось так і пишемо ma join U A. Ми з'являємось на арені, наш інвентар очищається, але це ненадовго. Тільки ми вийдемо з арени, він знову ж у нас наповниться нашими речами. Так, тепер нам потрібно прописати ma classes, і ми бачимо класи. Якщо ви хочете тут битися зі своїми речами, то пишемо ma items. Ma class. Я вибираю собі клас танк, тому що я так хочу, і мені видаються ресурси, і єдине, що залишилось, це написати ma ready. І коли ви потрапляєте на арену, то краще за неї не виходити з цих блоків, тому що вас може відправити в лобі. І тоді ви автоматично програєте. Тут будуть моби, з якими потрібно буде битися. Вони будуть спавнитися в рандомних місцях, а за те, що ви будете з ними битися, вам будуть даватися нагороди. Я вибрав клас танк, і в мене виходить багато здоров'я, але в мене є заповільнення. А, що так боляче? Тут також додаткові ресурси лежать. Я поки що жодної нагороди не отримав. О, першу нагороду отримав. Зібрав. Так. Після кожного раунду арена буде заново очищуватися. Тут є слайми, бачимо, як спавняться навіть боси. Коли ми доходимо до десятої, двадцятої і тридцятої хвиль, то будуть вони з'являтися.
Є голодні вовки, також пауки. Скелети, ось ми ще заробляємо якусь награду. Нам процес сповіщення проходить. Але зараз ми її не бачимо. Цю нагороду. Нам потрібно завершувати наш раунд. Ось ми помираємо. Ми відроджуємося, відроджуємося в спектаторній зоні. І якщо ви разом з другом змагаєтесь тут проти мобів, то ви можете подивитися, як ваш друг змагається. Якщо ви хочете вийти, то просто пишете M і L. Якщо що, то теж в спавні чаті там виходить якийсь гравець користує, використовує кастомні зачарування, то вони так спавнять. Я зараз вам покажу, що це таке кастомні зачарування. Це Enchanter. Ось, і ми вибираємо, і за досвід можемо купити якусь кульку, в якій буде книжка з особливим зачаруванням. Щоб подивитися всі зачарування, які є, Enchantments. Ще я не помиляюсь, треба написати. І ми можемо вибрати клас. Давайте виберемо легендарний клас. І ми бачимо, і в них є опис. Поки що він на англійській мові, але скоро переведемо на українську. Наприклад, це зачарування дає шанс вкрасти життя, коли ти будеш атакувати. І зачаровується на меч. Так. Ну, я думаю, що зону спавну ми можемо вже вибратися. Можна вибрати режим виживання анархії. Це два найпроробленіших. Так, і я вже зайшов. Це, якщо я не помиляюсь, виживання, так. Спавн якось не дуже виглядає. Але окей. Якщо ми хочемо повернутися, то ми просто пишемо warp spawn. І так можна з будь-якого світу повертатися сюди в лобі. Я, наприклад, хотів брати анархію і тепер в анархію заходжу. Тут відразу якась печера, в яку веде спуск. Так, якийсь паркан, якась будівля гравців. Але нам потрібно вибратися більш місце, яке не займе. Ну, воно не дуже то займе. Але блоки є, дерева срубані. А ми виходить на острові, а тут немає дерев. М-м- В дивній ми ситуації опинились. Треба кудись пливти.
Якщо брати бокове меню, там показує назву сервера, нік, е, також гроші, вбивства та Т П С. Сервер для Java і Bedrock, Java всі версії один двадцять, а ні, тобто Bedrock версії всі один двадцять, а Java один чотирнадцять самі нові версії. Підтримує сервер. Тому можна майже з будь-яких версій заходити на сервер і грати. Я буду всіх очікувати, тому що зараз на сервері онлайн мало. В даний момент грає всього лише три гравці е, разом зі мною. І це дуже мало. Якщо ви зайдете, то буде більше. Я буду, був би дуже радий. І також був би дуже радий, якщо б ви написали коментарі, е, поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Так, а ми, нам потрібно кудись бігти. О, дивіться, хтось уже тут крафтильний столик залишив. Але нам потрібно далі бігти. Наче я вимкнув показ координат, тому що це ж анархія, і хтось міг би подивитись моє відео і просто прийти мене за. Та тільки не кажіть, що це ще один величезний острів, на якому не залишилось дерево. Там є ще один острів, дивіться. Також на сервері є кастомні предмети. Кастомні предмети та нова система спавнерів, там, де їх можна прокачувати. Ну, тут досвід дуже велику роль грає. Бо спавнери прокачуються також за досвід, як і купляються кастомні зачарування за досвід. Можна прокачати spawn rate, затримку, також радіус дії спавнера. О, дивіться, тростина цукрова можна зібрати і потім з неї зробити бумагу, папір, а з папіра далі ще щось. А це, до речі, проблема, проблема. Це суходолу не видно? Не видно. А дістатися ми ніяк не можемо туди. Ну що ж, давайте на цьому закінчувати нашу міні-серію і зустрінемось, виходить, в наступній серії. Всім бувайте!